Треба робити бабки.
Треба будувати агенцію з нуля.
Нарезаться в хламину.
Я готова на все.
XXX.
Бабки.
Страшно.
Трошки дивно це.
Стратегія без тактики – це найдовший шлях до перемоги. Тактика без стратегії – це лише шум перед поразкою. Всім привіт, мене звуть Катя, я засновниця CEO агенції WeSher. На цьому каналі про бізнес, маркетинг, просування, відеоконтент та соцмережі. Для мене стратегічна сесія – це можливість час від часу дістати себе з операційки і подивитись на свій бізнес зі сторони і звисока. Вона допомагає визначити нашу візію, куди ми взагалі йдемо, де ми зараз знаходимося відносно точки Б, і скоригувати наш план. Тому у цьому відео я розкажу і покажу, як пройшла стратегічна сесія для нашої команди, чого ми досягли за рік і заодно як відзначили 2 роки агенції. Будь-яку стратегічну сесію варто почати з ретроспективи минулого періоду, що вдалося класно, які в нас були перемоги і результати, що не вийшло і які були проблемні місця. Завтра ми будемо обговорювати в основному проблеми, з якими ми зіштовхнулися в цьому році, і як їх вирішити. А сьогодні звернути увагу на наші перемоги, які були в цьому році, щоб ми типу збалансували трішки завтрашній день. Якщо чесно, я навіть не знаю, як описати 2024, яким він був для нашої команди. Це був другий рік існування агенції, і я б його назвала роком роботи над помилками. В перший рік ми дуже класно зростали, брали круті проекти, класні кейси, круті результати. Ми розробили там власний брендинг, назву, зняли офіс. Коротше, зростання було таке прямо XXX. В 2024-му ми ж при спробі масштабуватись і зростати зіштовхнулись з проблемами організації процесів, ціноутворення і пошуку балансу між кількістю і якістю. І під кінець року я вже розуміла той об'єм змін, які треба буде впроваджувати. І умовно треба будувати агенцію майже з нуля, ну вже маючи деякий досвід. Тому я майже свідомо відкатила нас в точку А, тобто з чого ми цей рік починали, тим ми його і завершили. Питання залишалось тільки в тому, як нам впровадити ці зміни, продовжуючи роботу над існуючими проектами, не втрачаючи якість і показуючи класні результати. З цим питанням ми, мабуть, і пішли в стратегічну сесію. За день до цього дня X ми зідзвонилися з командою для того, щоб поговорити про хороше, про наше досягнення, що у нас було класного у 2024-му, бо не дивлячись на всі ці от проблеми, з якими ми зіштовхнулися, у нас такі були класні дійсно результати. Мабуть, найбільше я пишаюсь тим, що ті проекти, які прийшли до нас там в перший рік існування агенції у 2023-му, працювали з нами весь 2024 і продовжують з нами працювати. Для мене це, мабуть, найбільш такий цінний показник того, що клієнти з нами працюють довго. Крім цього, ми підрахували, що ми зробили за рік більше ніж 1700 відео і провели приблизно 114 знімальних днів. Наша Найпопулярніше відео в цьому році зібрало 4,4 мільйони переглядів, а загалом за місяць ми робили 5,7 мільйонів переглядів охоплень за місяць для одного проекту. Ну що, цей день настав? Хто організовував хоч раз якісь івенти, свята, ну хоча б дні народження, <laughs> розуміє, про що я. Ну що воно?
Маленький подаруночок тобі.
Ой, дякую, дякую.
Тримай.
Ото тобі.
Це що мені?
Привіт. Що очікуєш від сьогоднішнього дня?
Очікую нарізатися в хламіну під кінець нашої стратегічної сесії. Ну, що нальють, то і будемо.
Я так і подумала.
Здорово!
Ой, привіт.
Hello. Hello, hello.
Привіт. Привіт.
Ютубери в залі. Привіт, я Наташа.
Привіт.
Привіт, приємно.
Давай.
Каже, можна Катю ось сюди посадити, щоб тут всі сиділи і така: поняли, все поняли.
По-багатому?
Нам.
Спочатку я думала, що буду проводити стратегічну сесію сама, бо насправді не встигла навіть почати когось шукати. І абсолютно випадковим чином, знов-таки в грудні, в останній місяць, так склалися зірки, і я знайшла прекрасну Нату, яка була нашою фасилітаторкою на стратегічній сесії.
Мене звати Наташа.
Вона працювала в агенції Федоріва і має дуже великий досвід в креативній індустрії і в цій сфері. Загалом я до цього брала багато різних консультацій, наставниць, закривала якісь точкові питання, але мені завжди не вистачало перейняти оцей саме досвід роботи в агентській сфері, бо своя специфіка все-таки там присутня. Саму сесію ми ж почали з дуже цікавого питання.
Що ми, як команда WeSher, маємо зробити, щоб побудувати успішну агенцію, роботою в якій ми будемо пишатись?
Все хуйня, давай по новой.
Для мене тут найбільш цінно було почути саме відповіді від команди, бо ми якось до цього про це не спілкувалися. А тут я побачила, які речі їх мотивують, крім, звісно, грошей, що для них насправді важливо. І для мене було це дуже цікаво, і були деякі цікаві відкриття.
Атрибути успішної агенції WeSher. Співпраця з світовими брендами.
Що, допустимо, ми щось зробили, і вже на нас посилаються, з нас референс роблять.
Угу.
Ти хотів Тобі прилітає на пошту квиток на якийсь концерт.
Частіше зустрічі з командою.
Як, наприклад, корпоратив на Мальдівах, або, ладно, це була моя ідея, щоб всі їздили на корпоративних Теслах. <laughs> Але вже не Тесли. Ну, щось інші будемо якісь машини дивитися. І якщо на цьому моменті всі прям так надихнулись, настрій так піднявся. Як тобі?
Цікаво.
Цікаво. Дуже цікаво, мені подобається.
Прикольно. Цікаво?
Дуже цікаво, весело, мені подобається. Я просто вже дуже чекаю, коли в нас буде по Теслі.
Хто буде?
По Теслі, корпоративній Теслі.
А, по Теслі, корпоративна Тесла.
Да, поэтому я готова на все.
Ми розворушились, то далі ми перейшли до проблем, які ж нам заважають дійти до цієї точки. І тут знов-таки я з цими проблемами жила весь рік, я їх прекрасно знаю, бачу, але мені було цікаво почути їх саме від команди, бо вони, як люди, які знаходяться безпосередньо в процесі, можуть мати якесь своє бачення або якось підсвітити цю проблему з іншої сторони, або знайти якесь більш ефективне рішення. Тут я жалкую, що ми вчасно не зняли тренд, типу я до стратегічної сесії, я після стратегічної сесії, тому що після обіду всі так дуже пригрузились. Ми почали розставляти ці проблеми по пріоритетах.
У мене гроші щось далеко дуже.
Да. Гроші дуже далеко на перше місце зразу.
Ну, давай так.
Ну да.
Мені здається, гроші потрібно раніше.
О, дякую, Влад.
Ні, ну ми після розуміння, хто нам потрібен, на які послуги, можемо порахувати, скільки це все буде коштувати.
Ну, а KPI, коли ми розраховуємо, ми ж також впираємось в гроші. Типу, так.
Так гроші слідуючі сразу, бачиш?
І потім розкладати ці проблеми на задачі, які допоможуть вирішити ці проблеми. Далі було найцікавіше, треба було визначити, хто ж буде робити ці задачі. І тут, як виявилось, пара-па-па-пам, що для того, щоб їздити на корпоративній Теслі <laughs> або на якійсь корпоративній іншій машині, треба працювати і щось робити. Сюрприз, сюрприз. Але загалом, якщо чесно, я побачила прямо іскорки в очах команди, що вони запалилися, що дійсно тут є класне майбутнє, тут ми зараз можемо разом всі побудувати комфортні для нас умови роботи, робити класну роботу, якою ми будемо пишатися. Загалом під час сесії я побачила більше залучення від команди в справи агенції, дійсно їх інтерес і підтримку.
Це було дуже складно. Було десь два моменти за сьогоднішній день, де я такий а мене просто вже на часті рвало. Зараз типу, все примерно намічено. Головне, що за що я переживаю, звісно, це бабки.
Бабки.
В моменті було страшно, що, боже, що, куди, стільки бумажок і так далі. Ну, коли ми, типу, все поквартально розписали, більш-менш зрозуміло стало. Головне просто не здаватись і знайти CEO.
Осталось знайти CEO.
Знайти CEO нормально.
Ну, судячи по цим планам, наш не доживе, да, до четвертого кварталу.
Ситуація в тому, що всі неочевидні для всіх речі, вони от якраз тут випливають, вони стають очевидними, і ти бачиш, скільки роботи робить кожен з нас, і ну, це прикольно.
Мені просто дуже хочеться вірити в сплоченість нашої команди.
Ми це все зробимо, потім ще чуть-чуть, чуть-чуть, буквально пару рочків, все це налаштуємо, оптимізуємо, будемо просто качати оце все класні відоси. У нас куча класних клієнтів, там, глядіш, і Тесла, власна студія на 5 кімнат, кальянчик. <laughs> І все буде good. Та, насправді, я просто сама по собі дуже така структурована людина, мені складно без візуалізації чогось, і коли ми на словах це просто все проговорюємо, це одне, ти десь там розумієш, що треба щось зробити, але реально ось ця табличечка мені прям дуже подобається.
Як людина, яка була на минулій стратегічній сесії, скажу, що ця, ну, структурованіша. Ну, в плані того, що, типу, коротше, якби є якась конкретика на виході.
Що робити?
Да, ну, тобто є якісь задачі, є якась конкретика. Ну, більше в мене віри в те, що це втілиться в життя.
На початку ні, на початку було дуже прекрасно, потім стало страшно, бо весь об'єм задач, як завжди, я виявила, що це все на мені. І я, типу, коли я справлюся, як я виживу, а ще я згадую графік, який я вчора в 10 вечора робила на січень, і зрозуміла, що ой, то да. Але я вірю в команду, мені класно, що всі так залучилися, круто, і що всі готові приймати в цьому участь заради спільної цілі. І тому з командою, з підтримкою, я думаю, що ми впораємось. Так що дякую всім.
Що дякую дуже, тому що реально з такого зробити отаке, ну це потужно реально.
Потужно.
По підсумках стратегічної сесії ми однозначно визначили, що будемо змінювати організаційну структуру. Відповідно, буде змінюватись фінансова модель, а також буде переглядатися або загалом хоча б впроваджуватись в дію маркетингова стратегія. В общем, як я і сказала, будувати агенцію з нуля. Справді, це дуже-дуже великий об'єм роботи, бо, як я вже казала, паралельно залишається наша основна робота – це ведення тих проєктів, які зараз у нас є. Тому ми всі ці задачі, відповідно, поділили на квартали, що ми будемо робити в кожному кварталі, щось більш пріоритетне, щось можна зробити пізніше. Далі ми також плануємо розширювати нашу продуктову лінійку. Ми вже давно вийшли за рамки виключно TikTok, бо дуже часто для наших існуючих клієнтів по TikTok і для нових клієнтів вже знімаємо просто відеоконтент під різні задачі і в Target, і на YouTube, і там куди буде треба. В общем, загалом вже працюємо більше так, як трішечки відеопродакшн. І, як на мене, найцікавіше нас чекає все-таки попереду, бо саме там будуть прийматися рішення, а як саме ми змінимо структуру, які саме люди нам будуть потрібні, а які самі продукти ми будемо впроваджувати, яка буде фінансова модель. І оці рішення, ну, як для мене, найцікавіший пошук оцих ефективних рішень буде дуже-дуже цікавим. Знов таки, не факт, що воно одразу вийде прямо з першого разу, хоча по факту вже не з першого разу, воно вже буде з другого разу, але не факт, що воно і з другого разу вийде, що ми одразу придумаємо суперкласне і ефективне рішення. Але Є точка Б, є куди ми хочемо йти, і вже відштовхуючись від цієї стратегії, ми можемо, в принципі, коригувати цей план і слідкувати, чи те, що ми там зараз прийняли рішення, воно працює туди, куди треба, чи не працює. Загалом мені імпонує підхід, який я почула, здається, від Артема Бородатюка, засновника NetPeak, про те, що до бізнесу, до підприємництва треба ставитись як до комп'ютерної гри. Просто рівні, які ти проходиш, <laughs> стратегії, які ти приймаєш. Якщо щось не вийде, ну нічого страшного не станеться. Почнеш спочатку і вже будеш знати, і вже швидше дійдеш до тієї точки, в якій ти був до того, як програти чуть-чуть. От. Але весело, весело. Життя воно таке. Після стратегічної сесії у нас був запланований ще корпоратив, так як це було прямо перед Новим роком. Ну і якраз у нас день народження агенції 27 грудня, знов-таки перед Новим роком. Тому ми так поєднуємо все в одне і якраз святкували і 2 роки агенції, і корпоратив, щоб, так сказати, закріпити стратегічну сесію на якійсь позитивній, прекрасній ноті. Я вітаю вас з завершенням офіційної частини цього дня. Дякую вам за вашу залученість, включеність і пропоную випити за те, щоб наші плани здійснилися. Дякую вам за рік роботи. Ну, хтось менше, хтось більше, але тим не менш, сподіваюся, цей приємний подаруночок буде підкріплювати, буде нашою першою традицією в січні, яка буде стабільною. Я думаю, що цей подарунок буде цьому сприяти. Я не встигну всіх реакцію зняти.
Батя, я стараюсь.
Прикольно.
Блін, люблю стікери обожаю.
Лізен мем, Лізен мем.
Оце вообще отличный стикер.
Який? А, спасибо.
Спасибо.
Да.
І з чим?
Це кориця, це кориця.
Блин, такі баночки балдежные вообще.
Да, це для грошиків, для грошей. Це для Тесли підкріплення.
А, тут мільйон переглядів і доларів, так?
Така милота.
А, так це кавуська у нас.
Чи там не просто там мільйон, мільйон.
Я думаю, що ми тупо собі в землю.
Дуже миленька чашечка вообще, це просто вау.
Есть.
А у мене буде написано душніла?
<laughs> У нас був такий варіант. Бажаємо кому ця футболка.
Always ready for action.
Ага. О, клас, якраз.
And action.
Клас, клас, клас.
Як тобі
У мене труси манцет з анатомічною кишенькою для мого друга.
А в мене носки манцет, але без кишеньки. О, дивись.
Ой, клас!
Ля-ля-ля-ля.
Анастасія, як менеджеру проєкту, що найбільше подарунок, а там розподілиш сама, кому що.
Да. Вау! Вау! Це арома штучка. О, це шоколадка з передбаченням.
Всі знімають, а я п'ю вино.
Варенье. Варенье. Вот такі от, кстати, прикольні прянички.
І ще два пакетика з косметикою.
Куча їх нових продуктів. Прям дофіга.
Ого!
Дофіга. Девочки, <laughs> ви що?
<laughs> Девочки, живем!
Вау! Блін, я так люблю ламе.
А что девочки? Близькі.
Подивіться.
Там всі близькі лапи.
Девочки, ми в раю, девочки, ми в раю.
Треба ще з одягом попрацювати.
Блін, як я люблю ламе.
Так, тут іще більше цих приколясів. Зацініть, тут вообще всім хватить цих приколясів.
Вау.
Я хочу косметичку, нічого не знаю.
Пожалуйста, вона твоя.
Можна мені один блиск смачний?
Пади, бляха, муха, девочки, я в
Офигеть.
Ну, ще влада є Аліна, якщо що.
шоке. Фух, я падаю в обморок. Это просто обеспечение полное. Есть отакий, у мене такий є, він офігенний.
А, це не
Льош, ти переживав?
Давайте тут викладаємо румяшки. Фух, блін, три.
корпоратив.
Блін, це така штука, з якої шаурму роблять.
А, я знаю,
Це штука, в яку
Грій.
ні.
завертають все.
Вниз
Лаваш.
Да.
свайп.
Да, а типу, ні, це слово, воно просто більше.
Хуйня.
Типу, у вас. <clears throat> Да.
Заборгованість.
Вітаємо WeSher, компанію, агенцію з 2 роками день народження сьогодні.
Це наші успішні суперкласні агенції. Сьогодні аж цілих 2 роки виконується, прикиньте. Тому я вітаю вас з днем народження агенції. Всі можуть загадати бажання по Теслі, і ми, да, забули. Все. І
Будемо співати.
Потисли для Каті.
3, 2, 1.
Hey.
Happy birthday.
Happy birthday, dear WeSher.
Вечір підійшов кінця, я йду додому з сумками. З корпоратива ми чудово провели день, дуже ефективно, стратегічна сесія взагалі топ. Намітили план, <laughs> намітили купу задач, все, що треба зробити для того, щоб прийти до спільної цілі. Я дуже задоволена. Подарунки подаровані, всім все сподобалось. Це було <laughs> дуже важкий період. І нарешті можна видихнути і трішечки розслабитись, буквально на чуть-чуть, бо потім у нас план прямо з січня вообще. Все розписано. Stay tuned, to be continued. Дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, вам було цікаво. Залишайте ваші коментарі, діліться, чи проводите ви стратегічні сесії, що вам було цікаво, що обрати для себе. Мені буде дуже цікаво почитати і буде дуже приємна ваша підтримка, підтримка каналу.